Їду потихеньку на рибалку, давно я в цих місцях не був, і дивіться, такої ще не знаходив. Прямо на дорозі лежить спінінг, катушка, дивіться, приманочка. Скільки там грам? 7 грамів, джигалівка, шнур навіть, дивіться. Але катушка сама зломана, а ручка ось відірвана. Прямо на дорозі лежить. Навіть флюорокарбон стоїть, а не поводок металевий, нічого собі технології. А от приманочку я взяв. В принципі, вона нормальна. Може, на неї навіть щуку поймаю. Востаннє я тут був десь місяця 3 назад. Зараз збираю снасті і починаємо рибалку. Пливи додому, рости великий. На жаль, не записав відео, як я впіймав цього головня з первого закиду. На Crazy Flapper клюнув 2,8 дюйма. З'їв повністю майже рака. Давно в мене такого не було, щойно кидаю під протилежну сторону, покльовка і рака збиває або окунь, або щука. Перев'язався, почепив новий рак, кидаю воно туди. Щойно такий удар, бах, починаю тягнути рибу, і вона зрізає поводок. <laughs> Получається. Хоча поводок 15 сантиметрів, давно такого не було. А ось дивіться, яке гарне місце. Якщо погана погода, йде дощ, можна тут сховатись. Намагаюсь впіймати рибу, але вона не клює. Получається, що окрім 5 клювань, які були зранку, більше контактів з рибою не було. Я думаю, що сьогодні і не буде. Ще зміню декілька місць, якщо не буде клювати, то додому поїду. Щойно все-таки сталося гарне клювання ось на цей Easy Shiner на 8 грамах. Прямо в березі. Класний удар, але холоста покльовка. А це називається обережно працюють бобри. Дивіться, яку греблю зробили. Все, на сьогодні хватить рибалки. Риба відмовляється клювати і вітер заважає ловити рибу. Як я впіймав головня, дивіться в наступному відео.